Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Невеличка розпаковочка.
І там що?
Так, замовили на тему. Так, такі воблерочки двох розмірів. Так, показати більше. Металеві воблерочки. На них два тройничка причеплених. Ось, ось один. І ось другий. В наборі йшло по десять воблерків з тройничками. десять грам і сім. Ось таких два розміри. Замовляли в цього продавця вже двічі. Перед цим також замовляли ось такі воблерки. Тому продавця рекомендую, посилочка прийшла дуже швидко. Як ви бачите, вони всі різнокольорові. Ось такі яскраві, класні. І це форма для машинки, хто займається квілінгом або робить різні відкриточки для скрапбукінгу. Ось така формочка я брала собі для фоамірану, виробки по фоамірану. У вигляді має бути така гвоздичка.
Я ж кажу, замовлення, як я і казала, прийшли дуже швидко. Посилання на продавців залишу під відео. Продавців рекомендую. Всім па-па, до нових зустрічей!